Джоанни Ролінг – британська письменниця, яка прославилася на весь світ завдяки серії книг про Гаррі Поттера. У 2013 році вона спеціально обрала чоловічий псевдонім Роберт Галбрейт, щоб уникнути упередженого ставлення до жіночого імені в жанрі детективу. Під цим ім'ям вона створила іншу, зовсім дорослу реальність – світ гостросюжетних детективів, де замість магії – холодна логіка, психологія та кримінальні загадки. Основні риси творчості – глибокі психологічні портрети персонажів, заплутані розслідування, соціальні проблеми сучасного британського суспільства. В нашій бібліотеці ви знайдете серію дорослих детективів, головний герой яких Корморан Страйк, колишній військовий, який втратив ногу в Афганістані, а тепер працює приватним детективом в Лондоні. Йому допомагає Робін Еллакот, розумна і відважна асистентка, що згодом стає його партнеркою. «Поклик зозулі» – перша книга серії, що здобула велику популярність. Модель падає з балкону, поліція каже самогубство, детектив Страйк – ні. Другий роман «Шовкопряд». Таємне зникнення письменника. Страйк знаходить жорстоко вбитого автора. Кар'єра лиходія – напружений психологічний трилер. Робін отримує загадкову посилку. Хтось переслідує її та Страйка. Шановні читачі, запрошуємо до приємного читання.